Продається затишний будинок у селі Потіївка, Житомирський район Житомирської області, колишній Радомишльський район, з великим подвір'ям та повністю оформленою власністю на землю. Будинок одноповерховий, з мансардою, загальна площа 107 квадратних метрів, житлова площа 50 квадратних метрів. Планування включає три житлові кімнати, кухню, ванну кімнату та простору веранду, що додає затишку та зручності для сімейного життя. Будинок побудований у 90-му році, стіни цегляні та обкладені цеглою, дах шифер, що забезпечує міцність і довговічність конструкції, опалення індивідуальне газове та пічне, груба, що дозволяє комфортно жити цілий рік і економно витрачати ресурси. Будинку 17 соток у власності, що створює безліч можливостей для використання. Садівництво та огородництво, висадка фруктових дерев або ягідних кущів, господарство, розведення птиці, кролів чи інших домашніх тварин, будівництво додаткових споруд, альтанки, літньої кухні або гаража. На подвір'ї є господарська споруда та погріб, що робить об'єкт зручним для зберігання запасів, овочів та підсобного господарства. Територія доглянута, огороджена, з простором для паркування авто. У спокійній та екологічно чистому селі. Навпроти будинку ліс, що забезпечує приємну тінь, чисте повітря та приватність. Поблизу знаходяться магазини, аптека, перукарня, а також адміністративний центр громади, що робить село зручним для постійного проживання. У селі та околицях є школа, дитячий садок, спортивні та культурні об'єкти, що особливо важливо для сімей з дітьми. Село Потіївка має зручне транспортне сполучення з районним та обласним центром, що дозволяє швидко дістатися Житомира. Поруч з селом мальовничі місця для відпочинку на природі, річки, ставки та лісові масиви, що робить місце привабливим для любителів активного відпочинку на природі. Будинок ідеально підходить для постійного проживання заміського житла чи дачі, ведення господарства, інвестицій з подальшим розвитком земельної ділянки. Об'єкт повністю юридично чистий, будинок та земельна ділянка у власності, готові до продажу. Ціна 7900 доларів. Для деталей та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу. З радістю надамо вам всю додаткову інформацію. Підписуйтесь.